Доброго вечора усім. Е, хочу продемонструвати роботу блока живлення Б п'ять сорок сім. Це досить, так сказати, древній блок живлення, аж вісімдесят шостого року збірки. Але хочу вам показати, наскільки у нього стабільний вихід напруги при навантаженні в дві цілих двадцять дві сотих ампера і двадцять одна ціла сто двадцять чотири тисячних вольта. На самому блоці виставлено двадцять одна ціла одна десята вольта з допомогою спеціальних перемикачів, обмеження струму також встановлено трішки більше як двох ампер. Резистори, загальний опір це є десять ом, марка П В двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять ват розсіюваної потужності на кожен резистор. Кожна група по п'ять ом, тобто маємо десять ом в сумі. При двадцять одній цілій одній десятій вольта і десяти омах можемо знайти струм згідно закону Ома. Ну, цей мультиметр Д Т дев'яносто два нуль п'ять трішки, можливо, має неточності, тому що згідно вимірювань мультиметра цього, який я робив раніше, струм трішечки більше як дві цілих одна десята ампера. Це зараз навантаження десять ом. І бачимо на приладі двадцять одну цілу сто двадцять чотири тисячних. Можемо вимкнути навантаження. О, і подив... Вибачаюсь, зараз я вимкнув наш мультиметр. Я його вимкнув, а зараз вимкну навантаження.
Як бачимо, напруга майже не змінилась, двадцять одна ціла сто двадцять чотири тисячних. Блок живлення має характерний тихенький свист, але це його такий звук, розроблений конструкторами. Але можна сказати, що блок працює ідеально, тому що даний блок має деталі заводські і поки що немає потреби в їх заміні. Як бачимо, стабілізація на досить високому рівні. По верхній шкалі ми можемо побачити значок змінного струму. Це прилад визначає пульсації, які є в колі змінного струму. Ну, поки що вони нульові, тому що немає навантаження. Зараз спробую під'єднати навантаження, подивимося, що буде в нас на приладі. Ну, це можна сказати ні про що. Фактично десять мілівольт або навіть менше, тому що прилад не фіксує. Ну, зараз вимкнув я чисто випадково мультиметр. Зараз я його увімкну. Ну, як бачимо, напруга стабільна. Блок надзвичайно давній, але, як бачимо, працює досить надійно. Можемо попробувати зменшити обмеження по струму, але це буде, ну, це ми збільшуємо. Ну, струм у колі майже не міняється, тому що резистори. Так, зараз я вимкнув.
Ось це поки що така коротка інформація по цьому блоку. Можна сказати, що розроблений він досить надійно. Тут є подвійне перетворення. В подальшому я, можливо, представлю більше інформації. Поки що дякую за увагу. Хотів просто вас познайомити із такою давньою розробкою інженерів. Дякую за увагу. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Вимикаємо блок.